Вітаю YouTube! Це канал Lazy IT і наша постійна рубрика «Бібліотечний патруль», в якій ми розбираємо цікаві і корисні бібліотеки для мови Python. Сьогодні у нас бібліотечка langdetect, як бачите, вона опублікована 7 травня 2021 року. Ну, досить свіжа, можна сказати. Остання версія 1.0.1, установлюється вона без якихось особливих проблем pip install langdetect. Що ж саме вона робить? Вона дає вам можливість визначити мову, якою написаний текст. Ось у нас зараз 55 активних мов, які можна використовувати. Приклади використання. І давайте спробуємо на прикладі. From langdetect імпортуємо функцію detectLang, задаємо текст, відповідно виконуємо функцію і потім перераховуємо результати, виводимо текст та вірогідність цього тексту, вірогідність мови, яка визначена. За текст я взяв три різних слова hello, hola і привіт. Давайте подивимося, що він нам відповість на це. Він визначив нам італійську та ще якусь, збиває його з толку. Добре, давайте трошки Word. World. Трошки йому підскажемо. Отже, англійська і нідерландська. Важко з одного слова йому зрозуміти, але якщо ми ось так зробимо. Українська і африкаанс. Бачите, важкувато йому змішувати мови. Добре, давайте не будемо його мучити. Чи зможе він розпізнати англійську? Нідерландська і англійська. Ну, не такий результат я очікував. Давайте спробуємо українську, чи він може розпізнати. Українську розпізнав, вірогідність 99%. Давайте спробуємо трошки більший текст англійською. Я так розумію, чим більше буде текст, тим простіше йому буде розпізнати його наповнення. Да, англійська 99, майже 1. Отже, ось така бібліотека сьогодні. Маю надію, комусь вона стане в пригоді. На цьому все. Якщо залишилися питання, залишайте їх в описі під відео або в нашій групі в Telegram. Всім дякую, слава Україні!